Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять четвертий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по сьоме грудня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали. Особового складу знищено приблизно сімсот п'ятдесят одна тисяча дев'ятсот десять особин за добу, одна тисяча триста і поранено два мільйони двісті п'ятдесят п'ять тисяч сімсот тридцять песиголовців за добу, три тисячі дев'ятсот, танків дев'ять тисяч п'ятсот чотирнадцять одиниць, бойових броньованих машин дев'ятнадцять тисяч п'ятсот тридцять п'ять одиниць за добу, сімнадцять, артилерійських систем двадцять одна тисяча п'ятдесят п'ять одиниць за добу, дванадцять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча двісті п'ятдесят три одиниці, засобів протиповітряної оборони одна тисяча двадцять дві одиниці за добу, дві, літаків триста шістдесят дев'ять одиниць, гелікоптерів триста двадцять дев'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня двадцять тисяч сорок дві одиниці за добу, дев'ятнадцять, крилатих ракет дві тисячі вісімсот п'ятдесят сім одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн тридцять тисяч дев'ятсот сорок вісім одиниць за добу, сорок дев'ять, спеціальної техніки три тисячі шістсот тридцять три одиниці. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!